Наталя Ключко працює в управлінні охорони навколишнього середовища комбінату «Запоріжсталь». Дівчина контролює правильне поводження з промисловими відходами на підприємстві.
Потрібно контролювати процес для того, щоб життя і здоров'я населення, життя і здоров'я працівників не підлягали небезпеці.
Наталія переїхала до Запоріжжя з Енергодару, працювала в одній з всеукраїнських мереж супермаркетів. Потім пройшла навчання та стала до роботи на «Запоріжсталі».
Тут же я точно знаю, що субота, неділя я точно буду вихідна, точно буду вдома, і що я вже о п'ятій теж буду вдома.
Підприємство має ряд важливих переваг для розвитку молодого фахівця, впевнена Наталія. Та найголовніше – стабільність та надійність, яких не вистачає у буремні часи.
Робота, стабільність, стабільний графік, ем, відпустка. Звичайно, кар'єрне зростання це має бути. Ну, я не знаю, я тільки нещодавно прийшла. <laughs> Так що про це мені ще казати дуже-дуже рано.
Наразі дівчина мріє про закінчення війни та зустріч з рідними.
Через окупацію у мене немає двох, скажімо так, моїх домівок, тому що одна – це місто, в якому я виросла, це Енергодар, а інша – це місто, в якому я народилася, це неподалік від Генічеська, Херсонська область. Тож ні там, ні там у мене будинку зараз немає. І Запоріжсталь поки що є <laughs> острівцем стабільності в моєму житті.
На «Запоріжсталі» з початку повномасштабного вторгнення діють програми з працевлаштування та підтримки вимушених переселенців. Для громадян, які евакуювалися із зони бойових дій, надаються місця тимчасового проживання, діють програми з психологічної та гуманітарної підтримки. Для пошукачів роботи підприємство продовжує проводити оплачуване навчання за прискореною програмою, а після працевлаштування гарантує соціальні пільги та конкурентну заробітну платню.